Та пише Оксанка, наша модераторка, що за запитання, скільки з заходу загинуло воїнів? Це питання до священника, це люди, які провокують священника. Просто не звертайте очі на, на ці питання. Ну та, скільки на заході загинуло? Ну, це до мене ці питання. Я навіть не знаю, скільки до пекла попало, скільки до раю. Ви мене питаєте, <laughs> скільки там загинуло. Та я, я розумію, що захищають, я розумію, що так. Але дивіться, що. От всім тоді, коли починають одні захищати, а другі нападати, що тоді виходить? Получається війна. Я не хочу, щоб ви воювали. Вам мало цієї війни, ви ще хочете воювати між собою? Не треба. Будьте один до одного <clears throat> на якісь... Проявляйте емпатію один до одного. Пройміться співпереживанням. Станьте на місце тої людини, про яку ви говорите. Станьте на місце тої людини, яку ви очорнюєте. І то, що ви кажете, послухайте з її позиції, як то буде виглядати. Ви розумієте правильно, що ворог спеціально закидає дуже багато таких всяких речей, щоб ми отут у середині колотилися. І по-любому на основі таких е, людей, які, ну, знамениті, які фігурують. Так? Медійні, яких слухають, таких як я, таких як Юстин Бойко, е, таких як, е, розумієте, е, Парубій. Всі звернули увагу, Парубія вбили. Такі як Фаріон, щоб одні були за, бо одні були за неї, а одні були проти. Щоб підняти, щоб підняти, розхолітати суспільство. Побожні мають молитися за Фаріон, за Парубія, а грішники мають мовчати. Все. А ніякої ворожнечі всередині.
Ми цього священника підтримуємо, а ми не підтримуємо, а давайте повоюємо. Ви що? Та дідькові цього й треба. Колот, війна. Тому будьте мудрі, вмійте прощати, будьте смиренні. І якщо бачите десь конфлікти, старайтеся їх погасити. Скінчиться війна, розберемося. Хто прав, хто винуват. Хто тікав від мобілізації, хто платив, хто відкуповувався, кому платили, скільки платили. Все розберемося, але після війни. Ви скажете, що буде пізно? Ні. Саме головне, щоб зараз було не заскоро. Ворог на, на лінії фронту не, не годен дати собі раду. Тому він хоче колоту всередині. Ви розумієте, що питання, чи є на Сході, чому на Сході війна є, на Заході нема, це вже є питання розділення схід і захід. Що таке розділення? Вам знаєте, як воно звучить по-грецьки слово розділюючий? Діаболос. Етимологія слова диявол – це від дієприкметника роз'єднюючий. Діаболос. Де є елементи роз'єднання, там дідько. Тому, <clears throat> чому каже Господь Бог, що я є любов? Любов – це та річ, яка об'єднує. Бо любов, вона не може бути сам себе люблю, так? Любов – це то, щоб я мав куди її проявити. І тому поняття любові – це ознака божественності. Тому Христос і каже, люби Господа Бога всім серцем своїм, бо є ти і Господь Бог, і твоя любов вона досконала. І люби ближнього свого, як самого себе. Не відкидай себе із тої цілісності Божої присутності. А дьявол, він надрізає кусками, відрізає, відрізає, відриває, розколює, роз'єднує. Це диявол. І тому, як бачите, елементи роз'єднання, ділення, я скільки раз підкреслював, Західна Україна, Східна Україна. Нема такої адміністративної одиниці. Це вам запхали, забили в голову, і ви сі не годні від того вже висмердіти тридцять років вже, як є незалежна Україна. Ви не годні сі від того висмердіти. Так, порахуйте мені, що не тридцять, а двадцять п'ять. <clears throat> Нема такого Західна Україна і Східна. Є схід України і Захід. Не діліть, не служіть дияволові. Так, ну, питання буду відповідати ввечері. Біжимо, <clears throat> їдемо на похорон. Нехай Господь Бог вас благословить, усіх, хто разом з нами молиться, моліться, будьте разом, вмійте прощати, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!